Українців усміхнеться доля. Тіло, душу ми положимо за нашу свободу. Ще нам, браття українці.
А давайте я зачитаю вірш. Ти на відео знімаєш? А на моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати. Сповитим горем в чорному вбранні сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: «Герої не вмирають». Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїни. Ми вистоїмо, здолаємо катів, і як маків цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть тепер бої, у земнім поклоні схилиться калина. Слава Україні!
І ім'я дівчини, що написала.
Тетяна.
Тетяна Глова. Тетяна Глова, Заліщицький агроколедж, Тернопільська область.
Дуже приємно. Хлопці, всього найкраще. З перемогою, до зустрічі знову, живим, здоровим.
Дякую.